Про масштабну трагедію на озері у Карелії стало відомо лише на ранок наступного дня від 13-річної дівчинки. Юля відпочивала у дитячому таборі разом із братом-двійнятком. І коли човен, в якому вони пливли, перевернувся, дітей хвилями розкидала у різні боки. Згодом дівчинка не лише сама випливла на берег, а й допомогла врятуватися ще кільком підліткам. Дісталася до найближчого селища і покликала на допомогу дорослих. Напередодні по обіді їм пообіцяли показати безлюдний острів. 47 дітей разом із чотирма інструкторами вирушили у мандрівку озером. І через півгодини екскурсія повинна була закінчитися. Але екстремальна пригода затягнулася майже на добу та обернулася нещастям. Через сильний шторм більшість дітей опинилися у воді, а коли вже зранку їм кинулися на допомогу, багатьох знаходили бездиханними. Загалом у воді загинули 14 дітей, більшість померли від переохолодження. Менший за масштабами, але не менш трагічний випадок стався минулого тижня й в Україні. У Затоці на Одещині потонули одразу четверо людей. Першими у морських хвилях зникли 12-річна Марта та 14-річний Віталій, які приїхали на курорт з Тернополя на музичні змагання. Слідом за ними потонули їхній вчитель та випадковий свідок, які кинулися рятувати підлітків. Причиною цієї трагедії називають сильний шторм та відсутність на березі рятувальників.
Мы, как люди, приехавшие реально из городов, где нет водоемов, нет не то что моря, мы действительно не можем различить силу волны, высоту волны, насколько она опасна.
Надмірна безпечність дорослих – одна з найпоширеніших причин загибелі дітей на воді, кажуть рятувальники. Загалом від початку року на водоймах України вже загинули близько 400 людей, з них 42 дитини. Цей пляж – один з небагатьох, який облаштований рятувальним постом.
Если человек, мы видим, что он плохо плывет, либо что он устал, он может схватиться за буек, чтобы отдохнуть. Это уже подозрительный пловец, мы уже должны проверить его. За детьми, к сожалению, приходится следить, потому что родители не досматривают.
Не купатися у необладнаних для цього місцях, не плавати наодинці та одразу виходити з води, щойно відчули ознаки переохолодження. Це лише частина правил, які повинен пам'ятати кожен, хто планує пляжний відпочинок. Також, щоб уберегтися від нещасного випадку на воді, рятувальники радять утриматися від купання у темний час доби, а також у шторм чи у вітряну погоду. А дорослих, які відпочивають із дітьми, просять ні на хвилину не залишати маленьких без нагляду.